У нас була довга бесіда про це. Дуже важливо розуміти, що деякі частини нашої держави, частина, наприклад, Сходу і, і Крим, були окуповані не через те, що одна армія тисне на іншу, і інша крокує назад, а через те, що не було. Бойових дій, наприклад, в Криму масових якихось бойових дій, і такого не було. Тому не можна казати, що за такий то термін окупована така велика частина через те, що у русських сильнар такі моменти вони дуже важливі. Не для того, щоб когось звинуватити, а для того, щоб реально президент Сполучених Штатів Америки розумів, які є реальні просування армії і яка є. Сила у української армії. Наприклад, є чіткі цифри, яких не було. Наприклад, що за тисячу днів до 1% нашої території було окуповано руською. Люди думають 20% чи 18%, А до 1%. це трішки змінює фокус. Для нас фокус на правду і на реальність, але це трішки змінює. Баланс того, які, яка сила у Руської армії, яка сила у української армії. Такі речі такі в мене вперше була можливість вперше. По різних причинах. По різним мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом Сполучених Штатів Америки з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись, ні картки, а дуже добре розбираючись в кожному. Нашому квадратному кілометрі а, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув і, і бачив це, і ми і були, були різні моменти, але це важлива інформація. І тому питання території це питання, яке ми залишимо між мною. important